На Лтаві час кременчуцьких новин. Вітаю! В МВС кременчужанина Олега Беркелю нагороджено іменною зброєю. Вихідними у Кременчуці цинічно вбили молоду дівчину. Міліцейські патрулі опановують систему «Національна поліція». Та як кременчужани рятуються від спеки, буквально за мить вже розкажуть наші журналісти. Тож розпочинаємо. Маємо привід пишатися нашим співвітчизником. Командира роти «Кременчук» Олега Беркелю нагороджено іменною зброєю. В МВС відзначили командирів спецпідрозділів, які захищають Україну в зоні проведення АТО. Серед них і наш земляк. Нагороджували бійців прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Вони, зокрема, вручили військовим державні нагороди та відзнаки Кабінету міністрів. Також подякували спецпризначенням за вірність народові України.
Шановні українські герої, ви дійсно насправді герої, тому що треба всім чесно і відверто пояснити, що таке добровольчі батальйони. Це ті люди, які за своїм покликанням, за покликанням душі, серця і відповідальності перед країною, державою і всіма українцями прийняли рішення без повісток, без мобілізації взяти зброю в руки і йти боронити країну. І ці люди – це ви.
Кременчуцькі правоохоронці вже опановують нову систему «Національна поліція». У цьому пересвідчилися наші журналісти під час чергового автопатруля. Нагадаємо, за 3 місяці набуде чинності підписаний президентом закон про національну поліцію. Тож незабаром і в Кременчуці з'являться поліцейські. Якими будуть нові захисники правопорядку, дізнайтеся із наступного сюжету.
Мета створення національної поліції проста – забезпечити порядок на вулицях та дорогах міста. До того ж, новий поліцейський має бути уважним та небайдужим навіть до дрібних проблем громадян. Про це заявили заступник начальника Полтавського обласного управління міліції Руслан Бірюков та начальник міліції Кременчука Денис Захарченко.
Милиция предназначена для обслуживания народа, для обслуживания людей на улицах. Состоит задача в следующем. Я, может, буду какие-то банальные вещи говорить, но вот идет бабушка с сумками, ничего страшного, если вы остановитесь, поможете бабушке поднести сумки. Если вы видите, что кто-то где-то ругается, ничего страшного, если вы подойдете, поинтересуетесь, разбороните эту ситуацию. Спросите у людей, как они себя чувствуют, как у них дела, поможете кому-то. То есть эта функция не просто приехать на вызов, да, и обслужить, но это сервисная функция милиции, то есть быть на улице и быть с народом.
Люди от нас требуют уже давно, новых действий. Тем не менее, дежурная часть уже новации свои ввела и уже их воплощает в жизнь. Это же я требую и от вас.
Після отримання завдань та настанов захисники правопорядку вирушили в автопатруль. Разом з ними відправилася наша знімальна група. Першою зупинкою став залізничний вокзал. Тут капітан міліції Олег Новодворчук перевірив документи у підозрілого чоловіка. Переконавшись, що громадянин не несе загрози суспільству, рушили далі. Та вже незабаром ми помітили перше правопорушення. Компанія чоловіків розпивала спиртні напої просто неба.
Значит, ребята, мы остановились, потому что увидели, что распиваете пиво. В общественном месте нельзя пить пиво. Это нарушение 178 статьи Административного кодекса Украины. Тем более сейчас пиво приравнивается к спиртному напитку. Вот, поэтому я на первое время вам, так как по базе данных у вас правонарушений не было до этого, я вам выношу устное предупреждение. Большая просьба не нарушать.
Правопорушники обійшлися попередженням. Далі автопатруль зупинився у міському саду. Капітан міліції помітив, що жінки палять при дітях.
Милиция городского відділу, капитан милиции Новодворчук. Хотел бы с вами побеседовать, ничто ли вас не беспокоит. Никто к вам не пристает, то есть никто вам не мешает отдыхать. Хотел бы, да, предупредить, что курение в общественном месте запрещено. Это 173, 175 статья Административного кодекса, поэтому большая просьба: не курите хотя бы при детях.
Паління на вулиці – це також адміністративне правопорушення. Тим більше, коли шкідлива звичка впливає на здоров'я дітей, пояснив міліціонер.
Было сделано женщинам замечание, так как, во-первых, при ней находились дети, во-вторых, это нарушение общественного порядка, поэтому было принято за такое нарушение просто предупредить человека.
Паління та розпивання спиртного досить часте явище на вулицях міста. Така поведінка неабияк псує естетику довкілля і впливає на настрій інших городян. Тож хочеться вірити, що завдяки роботі міліціантів правопорушники свідомо робитимуть відповідні висновки.
Пожалуйста, прекращаем пить. Вот. Я думаю, на этом мы друг друга поймем и на этом разойдемся. Правильно? Да. Пожалуйста, выбросьте пиво при мне, чтобы я был уверен, что вы его не будете допивать, когда мы уедем. В дальнейшем просьба не нарушать. Все-таки улица — это общественное место.
Нет, законопослушные граждане, мы не будем нарушать это.
Совершенно верно. Все, спасибо большое.
Взаємодія і живе спілкування правоохоронців із громадянами є частиною системи національної поліції. У той же час це цілковита норма роботи нинішніх міліціантів.
Информация у вас какая-то есть, кто может совершать преступление или правонарушение в вашем районе?
В нашем районе больше посмотрели, наркомания много у нас. Приезжает какой-то у нас или армян, или грузин. Он, и вот там на той вот столик, он, значит, в месяц раз приезжает. Белый такой костюм красивый на нем. Все, и он привозит вот такую пачку этих, белый какой-то вот порошок.
Порошок?
А ребята, человек, наверное, 5 такие по 30 лет, с деньгами отдают ему.
А на чем он приезжает?
Он приезжает на машине очень большой.
По этому поводу большая бы просьба, мы примем, конечно, меры, мы будем здесь захаживать в ваш район, смотреть, но большая бы просьба быть и вам тоже бдительными. То есть, если вдруг увидите такого человека, вот собираются подозрительные люди, то, пожалуйста,
Почище надо сюда ходить, чтоб не убили скорей.
нет, просто наберите линию 102, вот, телефон бесплатный, вот, и сообщите об этом.
Нова національна поліція передбачає прозорість та тісну співпрацю між захисниками правопорядку та городянами. І щоб кременчужани мали змогу спостерігати за роботою правоохоронців, такі спільні рейди з представниками ЗМІ проводитимуться й надалі.
На вихідних оковита забирала життя дівчини та стала однією з причин побиття та поранення двох чоловіків. Про зловісний врожай зеленого змія з кримінальної хроніки.
Вихідні, що минули, вчергове підтвердили, що оковита до добра не доводить, адже її шанувальники все частіше стають жертвами своєї пагубної пристрасті. 9 серпня на спортмайданчику школи номер 19 знайшли тіло 21-річної кременчужанки без ознак життя.
На тілі виявлено численні гематоми та ссадини в районі голови та обличчя. Дівчина померла на місці, швидка тільки констатувала смерть.
Під час оперативних заходів слідчі встановили наступне. В ніч з суботи на неділю дівчина разом зі своїм співмешканцем відпочивали в одному з розважальних закладів на вулиці Красіна. На ґрунті ревнощів почали сваритися. Цивільний чоловік, до речі, раніше судимий, вдарив свою жінку. Кременчуцькі новини спробували знайти свідків, не вдалося. У відповідь почули – не бачили.
Никто не видел драку, как молодой человек бил девушку?
Нет, девушку не видели, мы видели, там 15 человек мы видели дралось.
Не видели, не видели, не слышали.
Втім, правоохоронці стверджують, що побиття розпочалося саме в барі.
Перші тілесні ушкодження дівчина отримала вже в даному розважальному закладі. В подальшому пара пішла на спортивний майданчик, де 30-річний співмешканець продовжив наносити дівчині тілесні ушкодження, від якої остання померла. На даний час за фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 121 частиною 2. Це умисне спричинення тілесних ушкоджень, що потягли за собою смерть потерпілої. Чоловікові загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі.
Другий сумний випадок відбувся також в ніч з 8 на 9 серпня. В районі кафе, розташованого неподалік від центрального пляжу, мало не на смерть побили чоловіка. З тяжкими тілесними ушкодженнями постраждалого госпіталізували.
На лінію 102 надійшло повідомлення від лікарів про те, що госпіталізовано чоловіка 84-го року народження, госпіталізовано його з одного з розважальних закладів в місті Кременчуці з центральної частини міста.
Попередній діагноз чоловіка – це черепно-мозкова травма, перелом основи черепа. На даний час потерпілий знаходиться в тяжкому стані в лікарні та прооперований.
За попередніми даними встановлено, двоє молодиків з'ясовували стосунки, доки сварка перейшла у бійку з тяжкими наслідками.
Між чоловіками виник конфлікт, який переріс в бійку, в подальшому потяг такі наслідки. Спричинив тілесні ушкодження потерпілому чоловік 94-го року народження, мешканець Кременчуцького району. На даний час розпочато кримінальне провадження також за статтею 121 частиною 1 – це умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Третя драма мала місце у неділю в одній з приватних садиб міста. І знову вживання оковитої і ревнощі мали трагічні наслідки. Жінка ножем у живіт поранила свого чоловіка.
Компанія, яка відпочивала по місцю мешкання потерпілого, між його дружиною та ним виник конфлікт на ґрунті ревнощів, під час якого жінка взяла кухонного ножа та спричинила своєму чоловікові тілесне ушкодження в вигляді проникаючого ножового поранення брюшної порожнини. По факту також розпочато кримінальне провадження статтею 121 частиною 1 – це нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Жінці загрожує до 8 років позбавлення волі.
Тож, чи варто ставити на ваги горілку та власне життя, кожен обирає самостійно.
Під Кременчуком в селі Кривуші у неділю вранці горів приватний будинок. На місці пригоди працювало дві машини пожежної служби. Пожежу локалізували впродовж 4 годин. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Подробиці телефоном від провідного інспектора міського районного відділу управління ДСНС Михайла Семеняченка.
О 5 годині ранку в неділю до диспетчерської ОКЦ міста Кременчука надійшло повідомлення про те, що в селі Кривуші Кременчуцького району в садовому будинку виникла пожежа. На місце події направилось два відділення ДПРЧ 14 міста Кременчука. При прибутті було видно, як з вікон мансардного поверху йшов густий дим. Тому рятувальникам довелося при проведенні розвідки та гасіння осередку пожежі залучити ланку ГДЗС на апаратах стисненого повітря. Внаслідок пожежі вогнем знищено покрівлю будинку повністю, підлога мансардного поверху, меблі та навіс біля будинку. Завдяки вмілим діям працівників служби порятунку було врятовано перший поверх садового будинку. Загиблих та травмованих не виявлено, збитки та причина пожежі встановлюються.
Цього тижня на українців очікує війна із високими температурами повітря. Спека вища 30 градусів по Цельсію перш за все позначиться на здоров'ї людей похилого віку з підвищеним тиском і вадами серця. Тож, як врятуватися від згубного впливу палючого сонця, просто на вулиці ділилися із журналістами Кременчуцьких новин мешканці міста.
Без головного убора я не выхожу. Водичка попил и все.
Гуляем только с утра и вечером.
Рабочий день по расписанию. Приходится в теньке воды больше пить.
От жары зеленый чай соленый.
Горячий. Как на Востоке пьют.
Сидим в тенечке, пьем воду, одеваем кепочки на голову.
Меньше по солнцу, водичку с собой нести. Ну, стараться не ходить во время солнцепека.
Я хожу утром и вечером, а днем опасно.
Сидеть под кондиционером.
Дома сидеть.
Дома у меня пятый этаж, там невыносима жара. Так я по утрам прихожу вот здесь, посижу к 12, а потом уже дома. Старикам, конечно, надо дома, больным. В жару сейчас вот я до 30 еще ничего, а и после 30, уже 32-33 уже нет никаких сил. Молодежи, конечно, лес, вода, свежий воздух.
Водичку з собою брати, глоточок зробив.
По тіньочку проходити з зонтиками.
Речка. Ну, вода холодная.
Головний убор, конечно.
Кепка есть, чай и до чаю. Книга и на пляж. Там же ивушки маленькие, хоть они уже и умирают, но еще пока там в карты, во всяком случае, преферансы играют. А я читаю. Вот так, ребята, и спасаемся.
Перший тріумф кременчуцького «Кременя» у цьогорічному чемпіонаті України з футболу та чергові голи нападаючого Ігоря Тимченка. Наші земляки вдома здобули нелегку перемогу над Горностаївським «Миром» 2-1.
Напередодні цього матчу перед тренерським штабом Кременя постало нелегке завдання – знайти оптимальний варіант стартового складу на поєдинок, адже відразу 5 гравців основи пропускали двобій. Андрій Олійник через дискваліфікацію, а Роман Пасічниченко, Дмитро Волошин, Роман Кунів та Костянтин Черній за станом здоров'я. Та Сергію Ященку вдалося з цією проблемою впоратися. Активно і надійно зіграв у захисті Дмитро Ентін. Конструктивно у середині провів матч Дмитро Тертишний. Відкривати рахунок у зустрічі кременчужани мали можливість вже на початку протистояння, але Ігор Тимченко не влучив у ворота із вигідної позиції. Щоправда, наш нападаючий виправився на 17-й хвилині. Він отримав прекрасний пас від Дмитра Ентіна і потужно і точно пробив – 1-0. Здавалося, Кремінь заб'є ще. Підопічні Сергія Ященка атакували і володіли ігровою ініціативою. Але замість забити – пропустили. На 26-й хвилині нападаючий Мири Комягін не залишив шансів нашому голкіперу Віталію Онопко, який, до речі, чудово відіграв цей поєдинок. Другий тайм наші земляки розпочали та й провели не менш активно, ніж перший. І цілком закономірно зуміли забити. Єгор Коваленко наче з гармати вистрілив у поперечину, а на добивання першим встиг той же Ігор Тимченко. 2-1. Увесь час, який залишався до фінального свистка, уболівальники та й тренери Кременя неабияк нервували. І переживання мали підстави. Адже не один раз наша команда пропускала на останніх хвилинах. Та обійшлося. Перемога і 3 очки. Наступний двобій кременчужани зіграють у Сумах проти місцевої Барси 15 серпня. А завтра проведуть товариську зустріч з Глобино. Початок матчу на Кремінь-арені о 16-й годині.
Погода ж вівторка у Кременчуці буде ясною і без опадів. Температура повітря вночі становитиме 20-22 градуси тепла, вдень плюс 34. Нагадаю, що усі випуски кременчуцьких новин ви у зручний для вас час завжди зможете переглянути на нашому каналі у Ютубі. На цьому прощаємося і пам'ятайте, що справжнім дзеркалом наших думок є наше життя.